Коли ми стикаємося із булінгом, дуже часто це закінчується сильним конфліктом або довготривалою боротьбою між дітьми. Булінг – це агресивна і вкрай неприємна поведінка однієї дитини або групи дітей по відношенню до іншої дитини, що супроводжується постійним фізичним і психологічним впливом. Припустимо, що твоя спокійна реакція не допомогла і булінг переріс у сильний конфлікт. Якщо ти жертва цього, то тобі боляче, і це впливає на твоє навчання та на спілкування з іншими. Саме тому потрібно розуміти, що таке конфлікт та яким чином його можна уникнути або завершити. Конфлікт – це суперечки, що виникають між людьми в процесі спілкування або спільної діяльності через непорозуміння чи відсутність згоди. Іншими словами, це дія, яка виникає при різних інтересах двох або більше осіб. Перше, що тобі потрібно зробити – уникнути прямого конфлікту. Не влаштовувати бійку або словесну перепалку. Цим ти нічого не вирішиш. Самим кращим у такому випадку спробувати поговорити віч-на-віч. Коли той, хто конфліктує з тобою, на це погодиться, задай йому два простих запитання. Чому він так себе поводить із тобою? Чого намагається досягти? Не факт, що тобі дадуть відповідь. На жаль, діти є різні. Саме тому ти можеш у відповідь почути лайку та образи. Не реагуй на них. І якщо розмова не вдалася і конфлікт не було вирішено, існує крок номер два. Потрібно зібрати тих знайомих, які поруч та приймають у всьому участь, тобто дітей, які бачать ваш конфлікт. Проходити ця розмова має лише між тобою та ними. Твоєю метою має бути спокійно пояснити іншим, що поведінка того, хто тебе ображає, не є нормальною. І ось вже після другого кроку, коли ти зробиш від себе все можливе, можна переходити до останнього – звернутися за допомогою до дорослих. І ні, це не соромно. Саме важливе то твоє фізичне та психічне здоров'я. І якщо є хтось, хто створює проблеми для інших, того не можна терпіти. Це потрібно вирішувати одразу. Розкажу свій приклад. Коли я була у молодшій школі, в нашому класі вчився хлопець. Він був на два роки старший за нас, а тому вищий та сильніший. Багато дітей через нього страждали, когось він ображав, в когось вимагав гроші. Проте кожен із нас на той час боявся про це говорити. Він кожного залякав. І так як ми були ще зовсім малі, то не знали, що із тим робити. І все дійшло до того, що одного разу він почав погрожувати мені ножем. Тоді я одразу сказала про то батькам, та через декілька днів його виключили зі школи.
А мені було соромно, що я не зробила цього раніше. Я зрозуміла, все могло закінчитися набагато гірше. Я розповідаю це для того, щоб ти зрозумів, якщо людина влаштовує конфлікти, це може погано закінчитися, якщо про це не сказати дорослим. Тепер вже зі свого досвіду можу сказати, що боятися треба не вчителів, тренерів чи батьків, а того, що така ситуація може комусь нашкодити. Тож будь дуже обережним та не бійся попросити про допомогу.